Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. В студії працює Богдан Амосов. одинадцятого вересня українські війська продовжили контрнаступальні операції у Донецькій і Запорізькій областях і просунулися в районі Бахмута і на заході Запорізької області. За останній тиждень було звільнено два квадратних кілометри території на Бахмутському напрямку і досягнуто успіхів поблизу Кліщіївки та Андріївки, зазначають в Інституті вивчення війни. Заступниця міністра оборони Ганна Маляр розповіла, що за тиждень українські військові на Таврійському, точніше Запорізькому оперативному напрямку здобули загалом майже п'ять квадратних кілометрів. Окрім цього, начальник головного управління військової розвідки України Кирило Буданов заявив, що російські війська змінюють тактику і масово використовують безпілотники. А зараз на зв'язок зі студією Радіо ен ве виходить Михайло Самусь, директор New Geopolitics Research Network. Пане Михайло, вітаємо вас. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Михайло, чи бачимо ми, що противник адаптується до контрнаступу, якось змінює дійсно свою тактику, як зараз діють окупанти?
Ну, тактику противник змінив вже досить тривалий час назад, тобто використання безпілотників стало вже одним з елементів цієї війни. І коли ми говоримо, що українські сили використовують безпілотники, то росіяни також використовують значну частину безпілотників. Причому з першої хвилини війни, пам'ятаємо «Орлани», яких було насправді сотні штук збито українськими силами. Далі шахеди, які Росія отримує від Ірану і зараз намагається виробляти їх на своїй території. Ланцети – це ті самі ударні дрони, але вже тактичної, тактичного призначення. І вони також почали виготовляти еф пі ві-дрони, тобто копіюючи українську тактику використання First Person View безпілотників. Тому абсолютно вірно, противник вчиться, противник намагається адаптуватися, і противник також вивчає уроки цієї війни і бере від українських сил найкраще. В цьому є проблема. Тобто Україна має воювати асиметрично. У нас немає можливості симетрично забезпечити таку саму кількість людей, танків, артилерії і так далі. В будь-якому разі в осяжній перспективі у Росії вистачає ресурсів, щоб бути більшими, скажімо так, по всіх параметрах. І тому Україна виходить переможцем в цій війні саме через асиметричність, використання високих технологій, використання нових тактик, використання кращих практик управління і так далі. Тому е, треба знову е, творити нове, тобто Збройні сили України і весь український народ має творити нові підходи, які знову ж таки поставлять росіян в незручне становище. Ну, наприклад, як морські дрони, так, це виключно асиметричний підхід. Тобто у України В М С у нас є, але флоту насправді немає, бо у нас корабельний склад насправді фактично був втрачений, але ми тим не менш створили москітний флот безекіпажних катерів, дронів, і таким чином країна без флоту може абсолютно нормально протистояти країні, начебто з великим флотом. І це якраз той самий асиметричний підхід.
От, власне, що в Міністерстві цифрової трансформації звітують, що за тиждень армія дронів уразила понад двісті одиниць ворожої техніки. Це багато чи мало? Як ми зараз бачимо, чи Україна, чи Україна наздоганяє, скажімо, в цій війні із виробництвом дронів?
Ну, Україна насправді то давно перегнала Росію у виробництві дронів, але <clears throat> знову ж таки у нас є свої проблеми, свої особливості. У нас в основному всі програми реалізувалися за рахунок або, наприклад, волонтерських ініціатив, краудфандингових фондів, тобто фактично громадяни, громадяни, які мають ідею, громадяни, які виступають лідерами, такі як, наприклад, Міністерство цифрової трансформації, ну вони начебто і не відносяться прямо до військової сфери, але якраз це міністерство стало лідером і драйвером процесу акумуляції коштів і виробництва передових дронів, в тому числі еф пі ві дронів, в тому числі морських дронів. І тут якраз державі нарешті варто взяти все-таки лідерство в свої руки. Я маю на увазі система, тобто Міністерство оборони має бути лідером цим, цій, в цьому процесі, а не Міністерство цифрової трансформації. Треба формувати синергію між цими двома міністерствами і, звісно, Міністерством стратегічної промисловості, яке, варт, яке, власне, і мало би займатися бюджетуванням і розробкою і виробництвом, тобто забезпечувати виробництво дронів. І я думаю, що зараз такі тенденції з'явилися, зараз є всі можливості для того, щоб Україна не лише була лідером в процесі виробництва дронів, причому, я скажу, світовим лідером. Немає такого виробництва по десять тисяч дронів бойових десь в якійсь армії світу. До цього часу дрони рахувалися десятками і максимум сотнями на рік, а у нас тут на, на тиждень можуть сотні використовуватися дронів, і тому е, якраз держава має зараз можливості все ж таки створити систему синергетичну, де Міністерство оборони буде лідером, а в синергії будуть працювати всі інші міністерства, волонтерські організації, наші громадяни, ну, насамперед, звісно, я маю на увазі Міністерство стратегічної промисловості, Міністерство цифрової трансформації, але лідером цього процесу все ж таки має стати Міністерство оборони.
Пане Михайле, ви на початку нашої розмови згадали російські атаки іранськими шахедами, і я от в цьому контексті хочу вас запитати стосовно того, а що ще Росія може отримати від Ірану, адже в Мосаді заявили, що мають інформацію, що Росія зараз намагається отримати від Ірану, від Ірану і балістичні ракети також, і що, мовляв, уже кілька разів ці угоди між Росією і Іраном стосовно цього якимось чином зривалися. Що ви розумієте про цю ситуацію? Наскільки це вірогідно отримання таких ракет від Ірану і яку загрозу воно може нести?
Ну, по-перше, переговори стосовно отримання Росією ракетних технологій з Ірану ведуться вже, скажімо так, з двадцять п'ятого лютого двадцять другого року, коли Росія зрозуміла, що провал вона отримала в Україні і треба максимально отримувати ракетні технології, ракети, виробництво ракет, шахедів і так далі, бо російська промисловість не справляється з цим. Це, це, тобто це не новина абсолютно. Оця новина про те, що Мосад заявив в пресі, вона свідчить насамперед про деградацію, на, на жаль, деградацію національ-, системи національної безпеки Ізраїлю, тому що ми Ізраїлю на всіх кутах, скажімо так, з усіх майданчиків кричали вже півтора роки, що хлопці, схаменіться, підтримуйте Україну, і інакше у вас будуть величезні проблеми. Інакше Росія передасть Ірану технології і засоби, наприклад, авіацію, які будуть загрожувати Ізраїлю, а, а Іран передасть Росії ракетні технології, технології з виробництва дронів, які будуть загрожувати Україні та країнам Заходу. Але Ізраїль це ігнорував, Ізраїль користувався якимись своїми, не знаю, <clears throat> корисними цілями, чи якийсь профіт вони хотіли отримати там керівництво Ізраїлю. Але в результаті Мосад, який він мав би повідомляти це секретну інформацію, причому дуже давно, уряду про те, що треба діяти, треба допомагати Україні, треба діяти таким чином, щоб нейтралізувати ці загрози національній безпеці Ізраїлю з боку Ірану і Росії. А натомість Мосад вимушений публікувати цю інформацію. Коли вже розвідка починає публікувати інформацію в пресі, замість того, щоб доводити це для воєнно-політичного керівництва, яке мало, мало би ухвалювати рішення, це означає, що це деградація системи національної безпеки. На жаль, і це ще одна погана новина з точки зору протидії цим диктаторським режимам Ірану і Росії.
Стосовно ситуації на фронтах, уже кілька днів усі спостерігають за тим, що відбувається довкола Опитного на Донеччині. Частину цього населеного пункту звільнили. Він розташований біля Донецька, недалеко відносно від Донецького аеропорту. І взагалі якихось обнадійливих новин з, з того напрямку ми давно не чули. Там Збройні сили України стояли в обороні. Як можна описати ситуацію там і яке значення має цей район?
Ну, насправді, е, я би деталі не обговорював цієї ситуації, оскільки, ну, треба розуміти, коли ми починаємо в прямому ефірі обговорювати переміщення Збройних сил України на кілька сотень метрів, це неправильно, тому що ці кілька сотень метрів даються дуже важко, і коли там знаходяться зараз конкретні військовослужбовці, про яких ми зараз говоримо в прямому ефірі, це може бути використано ворогом для того, щоб наносити удари по цим військовослужбовцям або по нашій техніці. Тому я, наприклад, дуже не, не вітаю ці розмови, коли там українські війська просунулися на триста метрів, стали на таких-то координатах. Це ми повідомляємо кому зараз, навіщо це комусь знати? Українські Збройні сили виконують свої завдання, і коли будуть помітні результати, які ми можемо обговорити, ми це обговоримо. Зараз я думаю, що це абсолютно не варто говорити. Українські війська і українське командування має конкретні завдання в цьому регіоні, в цьому районі. Ми їх розуміємо, звісно, але ну, давайте не будемо його говорити в прямому ефірі.
Ну, я тільки додам, що про це повідомила Ганна Маляр, заступниця міністра оборони. Тоді хотів...
Вона має право повідомляти. Я думаю, що ми ні.
Хочу вас ще запитати стосовно погодних умов, про які також останнім часом всі згадують в зв'язку із заявою керівника ГУР Міністерства оборони Кирила Буданова. Він каже, що він каже, що вони не стануть перешкодою для просування українських військ, у той час як генерали на Заході вже відраховують дні до початку дощів. Чи дійсно погода певним чином підганяє війська, чи е, це настільки критичний чинник?
Ну, звісно, що коли от добра погода, коли тепло, коли ґрунт твердий, все ж таки для наступаючих військ в будь-якому разі забезпечити мобільність і маневр легше, краще. І тому, коли дійсно там кілька тижнів ідуть дощі, ми це бачили, наприклад, цією весною, коли, ну, фактично тропічні якісь дощі були, просто не припиняючись. Все це вносить свої корективи. Але абсолютно Абсолютно погоджуюсь з начальником головного управління розвідки з тим, що сучасні збройні сили мають діяти в будь-яких умовах, в будь-яких умовах погодних, тим більше, і не звертати на це увагу, тобто адаптуватися і використовувати свої можливості для того, щоб продовжувати виконувати завдання. Ну, наприклад, якщо ми говоримо про погіршення погоди, але при цьому у нас буде збільшена кількість, наприклад, високоточних боєприпасів, а я нагадаю, що у нас вже, ну, я не знаю, вже може рік у нас є повідомлення, що нам можуть передати G L S D B, Ground Launched Small Diameter Bombs, це боєприпаси до Хаймарсів з дальністю сто п'ятдесят кілометрів. Просто всі кажуть про Атакамс на триста кілометрів, але якраз зараз, от коли ми говоримо про Південний театр, театр воєнних дій, то G L S D B були би, можливо, навіть і більш корисними. І от якщо у нас є, наприклад, такі засоби, якщо ми говоримо про те, що вже взимку, тобто під Новий рік, у нас можуть з'явитися перші еф шістнадцять, то тоді, в принципі, погода ніяк не змінить ситуацію. Більш того, український наступ, він прискориться, оскільки саме високоточні засоби дальньої дії, ну, середньої дії, скажімо так, сто п'ятдесят кілометрів, це ідеально підходить для поточної операції. Літаки сучасні, це все абсолютно по-іншому вплинуло би на розвиток ситуації, підтримало би наземні війська. Звісно, якщо у нас просто є наземні війська, які муси, які вимушені зараз йти фактично як під час Другої світової війни, крок за кроком проламуючи оборонні лінії, ну тоді, звісно, тут і погода може впливати. Якщо ж ми, у нас будуть тисячі безпілотників, якщо у нас будуть G L S D B, Таурус, інші ракети, Атакамс, еф шістнадцять, то тоді погода абсолютно ніяк не може вплинути на таку армію.
А, тобто еф шістнадцять, ви сказали, що в нас можуть з'явитися вже під Новий рік, не в лютому, не в, не навесні?
Різна інформація, коли нам оголошували про передачу перших еф шістнадцять, була заява, що під Різдво. Зараз, звісно, що літак – це літак, це просто е, пристрій, для якого потрібні, звісно, пілоти, потрібен технічний персонал, потрібна інфраструктура базування. Тобто на території України мають бути облаштовані відповідним чином аеродроми та інша інфраструктура для їх базування. Тому, якщо всі ці елементи будуть зібрані під Різдво, значить у нас будуть літаки під Різдво. Якщо літак сам буде готовий бути в Україні під Різдво, а, наприклад, наші пілоти будуть готові, їм нададуть допуск до керування цими літаками і бойове використання лише в лютому, як заявляється, значить в лютому. Хоча я не бачу проблем. Я пам'ятаю, що, наприклад, десь півроку тому були заяви, в тому числі американської сторони, що для того, щоб підготувати українського пілоту, треба чотири місяці. Для того, щоб підготувати технічний персонал, шість місяців.
А тепер ми знаходимося у вересні. Якщо порахувати чотири місяці, навіть зараз, хоча ми знаємо, що вже йде підготовка і певний час наших пілотів, то ми все рівно встигаємо до Різдва. Тому тут треба подивитися, і я думаю, що залежить буде в тому числі і від політичної волі адміністрації Байдена.
Пане Михайле, а от стосовно ракет, як ви розумієте ось цей часовий трек їх передачі? Про GLSDB ми говоримо скільки вже півроку, мабуть, більше. А про ракети «Атакамс» теж була заява Держдепу, що поки що нічого не змінилося, хоча в пресі сказали, що начебто змінилося.
Та більше, більше.
Американська преса каже, що наче майже ухвалили рішення. Тауруси. Анналена Бербок була в Україні і теж щось там навколо них іде, які, які, ідуть якісь розмови. Чому так складно їх просто дати?
Ну, кожен, кожен із цих трьох випадків є особливим. GLSDB – це просто новий проект, його ніколи не існувало. Це проект між Боїнгом американським і Саабом шведським. Він існував в теорії, тобто він був лише у вигляді дослідних зразків. І коли Україна замовила їх, це перший замовник. Ми, ми перший замовник, фактично виявилося, що там є певні технічні питання стосовно масового випуску. Я так розумію, що ці питання залишаються або вони вже вирішуються і, ну, у всякому разі, час пройшов, мені здається, можна було би вже вирішити будь-які технічні проблеми, якщо вони дійсно мож, їх можна вирішити, або скасовується тоді цей контракт. Стосовно атакамсів, тут питання лише в політичній волі, волі адміністрації Байдена. І я думаю, що тут накладується ще трек передвиборчої боротьби. Зараз, наприклад, коли прискорився темп українського наступу і є шанс з передачею еф шістнадцять і атакамсів до виборів в листопаді двадцять четвертого року показати таку собі success story для кандидата в президенти Байдена, то я думаю, що зараз нам прискорять цю передачу і атакамси у нас будуть досить скоро, якщо, ну, моя гіпотеза є вірною. А стосовно Таурусів, у мене є е, таке відчуття, що спочатку їх запропонували, потім почали е, вивчати, скільки ж є на складах, їх виявилося там, ну, чотириста штук, наприклад, це дуже мало. Тобто це, це всіх Таурусів, які є в розпорядженні, в тому числі Бундесверу. А Бундесверу самому десь треба щось мати, ну, не, не можна ж віддати всі е, дальні ракети високоточні, потім е, сидіти без них. Тобто я так розумію, що, по-перше, мабуть, зараз запускається так само випуск масовий цих Таурусів, бо їх давно вже не випускали, ну, не, не було потреби. І крім того, там є проблема дальності. Хоча політики чомусь кажуть, що ми би хотіли передати ракети, які не доб'ють до території Росії, хоча я Ну, не можу собі уявити з точки зору фізики, якщо стати, наприклад, за один метр від території Росії, то там можна і каменем докинути. Так, тобто я не не можу зрозуміти, ракета, яка не долетить до території Росії. З нуля вона долетить будь-що туди, гранатою можна кинути. Тобто тут е, проблема в чому? Є режим експортного контролю, який забороняє взагалі ракети більше трьохсот кілометрів поставляти на експорт. І тут хочеться, не хочеться, ракети «Таурус» п'ятсот треба зменшити на триста. І я так розумію, що це е, вимагає певних технічних процедур, перепрошивки, зміни, можливо, якогось заліза і так далі. Тобто я думаю, що там є все ж таки певні технологічні процеси, і якщо ми говоримо про сотню, наприклад, ракет, то треба їх адаптувати до режиму експортного контролю, тобто зменшити до триста кілометрів, ну і, мабуть, адаптувати до українських Су двадцять чотири М, то це теж певний технологічний процес. Тому я думаю, що все ж таки з, з, з німецькою пропозицією у нас іде процес, який просто потребує часу. І з GLSDB. Я сподіваюся, що всі питання будуть вирішені, і українська армія якраз отримує в найближчий час, коли от дощі, дощі підуть, а у нас з'являться GLSDB, і тоді стане ще веселіше, а, а не сумніше на фронті.
Пане Михайле, чи бачите ви загалом, що Захід має план, має стратегію стосовно цієї війни? Ось днями був форум Ялтинської економічної стратегії ЄС, де виступають зазвичай лідери західні, західні лідери думок, і не лише думок. І багато після, хто після цього заходу каже, що наші партнери геть розгублені і взагалі не знають, що робити, не мають плану.
Повторіть, будь ласка, там була якась перерва. Про які заходи йдеться?
Про Ялтинську економічну стратегію, де виступали, зокрема, пані Нуланд, багато різних лідерів думок із Заходу виступали. Ну, і українські журналісти, власне, після цього заходу якось так розчаровані і роблять висновок, що наші партнери розгублені стосовно війни, стосовно подальшої, подальшого її ведення.
Насправді, я думаю, що е, ніхто не розгублений, всі розуміють, е, що відбувається. Єдине, що у мене, наприклад, є відчуття, що от е, коли нам перед наступом не дали е, тих же самих атакамсів і еф шістнадцять, хоча можна було дати, я думаю, а це була така собі перевірка, чи витримає знову Україна і чи буде далі боротися. Тому що на фоні, наприклад, українського наступу останні, ну, місяць-два просто, от, наприклад, мене завалюють різними пропозиціями взяти участь у заходах, в яких обговорюється питання можливого припинення вогню, заморозки конфлікту, припинення війни і так далі. Причому це все йде не з Китаю, Індії чи інших країн глобального півдня, як кажуть, а саме з західних столиць. Тому що на Заході, насправді, ну, звісно, вони би хотіли припинити цю війну і перевіряють, чому хотіли припинити війну? Тому що європейський олігархат, наприклад, я його так називаю, вони ж п'ятдесят років у них був дуже прекрасний бізнес з Росією. А українці цей бізнес зараз ламають. І от кожного дня оцей олігархат, він намагається перевірити, українці вже навоювалися, чи вони далі будуть оцих їхніх російських бізнес-партнерів штовхати і вбивати, і виштовхувати, і примушувати вводити нові санкції. Тому насправді ніхто не розгублений, просто йде перевірка України, чи українці готові далі воювати. От зараз, я так розумію, що як тільки пішла, пішов розвиток наступу, пробили полосу забезпечення, перші позиції пройшли зараз головної лінії оборони, зрозуміли, що українці будуть воювати далі, і відразу з'явилися повідомлення про Атакамс позитивні, про Таурус, що йде, йдуть переговори, і про еф шістнадцять пішов прогрес. прогрес. Тобто, я думаю, що все-таки вибори в Сполучених Штатах дуже і дуже впливають на всі настрої, але насправді всі все розуміють, і я думаю, що на даний момент розгубленості ніякої немає. Всі зрозуміли вчергове, що Україна буде воювати, і треба просто надати їй більше зброї на даний момент. Отаке, от, от, отака тенденція. А от буквально місяць-два місяці назад була пауза, і всі очікували, а як же буде розвиватися ситуація. А раптом а, українці зараз загрузнуть, зав'язнуть, а росіяни проломлять оборону на Куп'янському напрямку, і треба буде сідати і домовлятися, то ну навіщо передавати еф шістнадцять чи Атакамси? Це було би зайвим. Зараз абсолютно зрозуміло, що погода не змінить ситуацію, що росіянам треба проводити мобілізацію, а це може викликати певні процеси в елітах. Тому насправді наступні півроку, я думаю, будуть дуже активними з точки зору якраз підтримки України. А далі можуть знову перевіряти. Тобто знову, коли Росія закінчить свою мобілізацію, і знову нас, нас Захід буде перевіряти, чи ми готові, от знову ми там триста тисяч російських вояк будуть готові долучитися, і буде знову перевірка. А Україна готова продовжувати, чи, можливо, вже готова сісти підписувати Мінськ три? Тобто постійно йде перевірка. І це не якесь розчарування чи розгубленість, це просто прагматизм. Тому що насправді ця війна, вона війна саме для українців, вона є важливою, вона є екзистенційною, вона для нас Ну, просто от у нас немає іншого виходу. А у всіх інших є вихід. У них є вихід підписати будь-який договір з Росією, чим займаються, наприклад, країни глобального півдня, спокійно торгують. Та, в принципі, і західні партнери наші. Якщо подивитися на розвиток зараз експорту, імпорту Росії, то економіка там чомусь не, не, не руйнується. І там беруть участь в тому числі і Сполучені Штати, і Франція, і Німеччина в цій торгівлі, і про ел пі джі газ ми знаємо, і про поставки урану до Сполучених Штатів, які чомусь зростають з Росії. Тобто тут є дуже багато, дуже багато факторів, але головний фактор – це все ж таки Україна, це Збройні Сили України, які зараз вирішують все. От якщо Збройні Сили України йдуть вперед, тоді Україні допомагають. Якщо зупиняються, відразу йде перевірка. А може вже давайте підпишемо і там віддасте якусь частину території, а ми будемо займатися далі бізнесом.
Будемо сподіватися, що позиція їхня все ж таки якось буде змінюватися. Пане Михайле, дякуємо вам. Михайло Самусь, директор New Geopolitics Research Network, був на зв'язку зі студією Радіо ен ве.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.